Привіт, ви на моєму каналі, на якому я пробую схуднути. Ось. І от поки було, ну, буквально на 2 хвилинки, з вами знайомитись будемо по чуть-чуть. Відпрацьовую правильні привички, от, можна так сказати. По графіку харчуватись і водичка. У мене поки виходить або водичка, або правильно харчуватись. Ну і порції, розмір, звісно, має багато значення. От, порція, розмір який, типу, скільки там чого має бути грам і прочі. Так що отак от, мої хороші. Поки що виходить раз через раз, але більш-менш може бути. На роботі завтра наступні 3 дня буде взагалі ідеально, тому що я нема коли думати навіть про це. От. Побачимо, що з цього вийде. Усім гарного вечора, мої хороші.